Спеціально навчені собаки несуть службу разом з військовими на блокпостах у Сумах. Вони, зокрема, допомагають оглядати автотранспорт, який заїжджає чи виїжджає з міста. Як готують та залучають до роботи чотирилапих помічників, дізнавалися кореспонденти Суспільного.
Десь ну, півтора роки, не менше. Але те, що більш прості якісь завдання, вона...
Євген – військовослужбовець тридцять п'ятого полку Національної гвардії. Розповідає, мріяв бути кінологом з дитинства, тому на службу прийшов з власним вихованцем, голландською вівчаркою Локі. Говорить, що з початком повномасштабного вторгнення особливих змін підготовці підопічних не відбулось та стало більше роботи.
Зараз найбільш е, велика увага приділяється саме пошуку та виявленню е, вибухових речовин, зброї, боєприпасів, запобігання незаконному перевезенню, ввезенню в наше місто та інші міста нашої Сумщини.
Для цього кінологи використовують собак службових порід, таких як німецька, бельгійська та голландська вівчарки. Лютому один рік, розповідає Євген, на тренуваннях з легкістю знаходить набої, навіть коли навколо заряджені предмети з іншими запахами, щоб ускладнити йому завдання.
Робимо, щоб собака не звертала уваги на інші запахи під час роботи, тому що в машинах, в посилках, в сумках е- можуть перевозити і їжу, і сосиски, і ковбасу, і рибу, все підряд.
Кожен день у складі кінологічної мобільної групи собаки відправляються на службу. Військовослужбовець тридцять п'ятого полку Національної гвардії України Микола говорить, що роботу свою їхні підопічні знають.
Це ось знаходиться у, этот, у клітці для перевезення службової собаки Аякс, а то он, этот, Рекс. Аяксу два роки, а Рексу, ну, теж десь около того, ну, десь до, до трьох років.
В цей день нічого небезпечного Аякс і Рекс не виявили. Раніше, розповідає кінолог, знаходили гранати та набої.
Ховають і під обшивку е, карт автомобіля, ну, в, в двері. В різні місця ховають. Буває, просто там заховують якісь тряпки, замотують, ну, щоб собака не, не, не знайшла чи людина не виявила, тому що бувають закидане сумками.
Олександр їде до Сум з села до таких перевірок на блокпосту, говорить, ставиться з розумінням.
При нинішній обстановці абсолютно все адекватно. Як це може бути образа, коли люди роблять свою роботу?
За інформацією прес-служби тридцять п'ятого полку Національної гвардії України, станом за січень-лютий дві тисячі двадцять четвертого року кінологічна служба виявила на блокпостах Сумщини п'ять одиниць вогнепальної зброї, понад три тисячі набоїв різних калібрів, сорок два кілограми вибухових речовин, сорок п'ять електродетонаторів, детонуючий шнур сумарною довжиною сто п'ятдесят метрів та чотирнадцять гранат різних модифікацій. Борис Майоров, Сергій Коваль, Суспільне, Новини Суми.